Скління балкона, плита була відносно в аварійному стані. Поверха ми зробили, закрили її дашком, повністю все. Для економії було зроблено засклення з підваренням на це місце. З вулиці ми до кутника підшили, закрили піну. Тут часто так роблять на таких будинках ради економії. Ну і відповідно і з тої сторони також скло солар. Якщо щось потрібно, схоже, будемо раді вам допомогти. Звертайтеся. Скління балкона, плита була відносно в аварійному стані. Поверха ми зробили, закрили її дашком, повністю все. Для економії було зроблено засклення з підваренням на це місце. З вулиці ми до кутника підшили, закрили піну. Тут часто так роблять на таких будинках ради економії. Ну і відповідно і з тої сторони також скло солар. Якщо щось потрібно, схоже, будемо раді вам допомогти. Звертайтеся.